Сьогодні розберемо з вами тему е, механічний рух. Е, і подивимося на завдання, да, на прикладі контрольної роботи, просто скачаної з сайту, банально там Всеосвіта. Да. Подивимось на приклади завдань, які потрібно вміти вирішувати, на питання, на які треба знати відповідь з цієї теми. Так? От. Розберемо їх разом. І перше питання. Зміна з часом положення тіла або частини тіла в просторі відносно інших тіл, це, як ви знаєте, називається механічним рухом. Далі. Фізична модель, яку використовують замість тіла, розмірами якого можна знехтувати в умовах даної задачі, це матеріальна точка. Так? Ми тіло, розмірами, розміри якого нам не важливі, да, для даної задачі, можемо вважати матеріальною точкою, тобто це є матеріальна точка. Далі. Третє завдання. Напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове і кінцеве положення тіла, називають. Е, таких відрізків, ну, які з'єднують початкове і кінцеве положення е, точки, може бути кілька. Да? Це один з них – це траєкторія, і довжина такої траєкторії називається е, шляхом, а другий, про який говорять в даному завданні, так як він направлений саме так, тобто це вектор, який з'єднує початкове і кінцеве положення точки, е, він називається переміщенням. Переміщення може бути рівним нулю, якщо початкова і кінцева точка тіла, да, в яку воно пройшло в кінці, буде одною і тою ж точкою. Далі. Для обчислення шляху, який пройшло тіло, рухаючись рівномірно, використовують вираз. Давайте згадаємо, для того, щоб визначити шлях при рівномірному рухові тіла, ми використовуємо формулу, да, з якої його виразимо. Це формула швидкості V дорівнює S поділити на T. І з цієї формули безпосередньо ми вже виводимо формулу шляху. Ми кажемо, що звідси слідує S дорівнює V помножити на T. А, далі. Одиниця швидкості руху в системі Сі. Як ви пам'ятаєте, система Сі е, в нас е, пропонує вимірювати швидкість в метрах за секунду. Да? Одиницями вимірювання швидкості можуть бути і кілометри за годину, і метри за годину, і метри за хвилину, і за секунду, і кілометри за секунду, так? Але в системі Сі ми вимірюємо в метрах за секунду. Як переводити одиниці? Е, нагадаю вам коротко, наприклад, якщо у вас є кілометри за годину, то щоб перевести їх в метри за секунду, вам необхідно поділити на три і шість, да, це такий найбільш розповсюджений варіант переведення одиниць. Да. Якщо ми переводимо навпаки з метрів за секунду в кілометри за годину, ми множимо на ті ж самі три цілих шість десятих.
Далі. Розглянемо наступне завдання. Залежність обертової частоти і періоду обертання визначається за формулою. Знову ж, в нас згадуються тут дві величини. Це обертова частота, тобто, як ви знаєте, вона може позначатись або n маленьке в цій тематиці, або ню. От. І друга величина, про яку ми говоримо, це період обертання. Період обертання позначається літерою Т велике. Нам потрібно визначити формулу, за якою можна знайти і період обертання, і частоту. Ви знаєте, що ці дві величини є взаємооберненими. Тобто, фактично нам треба знайти формулу, да, де вони мають е, обернену пропорційну залежність. І для нас підходить відповідно формула Г, да, де частота дорівнює одиниця поділити на період. Давайте перейдемо до достатнього рівня задачок. Встановіть відповідність між фізичною величиною і одиницею вимірювання. Давайте згадувати. Швидкість В вимірюється в метрах за секунду, отже, А у нас буде два. А частота ню у нас вимірюється в герцах. Період у нас вимірюється в секундах. І довжина вимірюється в метрах, або ж шлях. А тепер давайте розберемо задачку. А, задачка вісім. Потяг рухається зі швидкістю п'ятдесят метрів за секунду. Скільки часу триватиме подорож, якщо відстань між двома містами дорівнює сімсот п'ятдесят шість кілометрів? Так. Давайте перше діло, що ми, перше, що ми зробимо в цій задачці, ми з вами запишемо дано. А, значить, перше, що нам дають, це швидкість руху потяга. Ми кажемо, задачка номер вісім, В дорівнює п'ятдесят метрів на секунду. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що швидкість вже подана в метрах за секунду. Тобто переводити в систему СІ немає потреби. Далі. Скільки часу триватиме подорож, <clears throat> якщо відстань між двома містами дорівнює сімсот п'ятдесят шість кілометрів? Тобто у нас відомий шлях S сімсот п'ятдесят шість кілометрів. І ми знаємо, що кілометри нам потрібно перевести в метри, так як це має бути в системі СІ. Приставка кіло означає множник тисяча, тобто ми можемо записати сімсот п'ятдесят шість помножено на десять в третій степені метрів, тому що десять в третій степені це і є тисяча. А тепер давайте запишемо, що нам треба знайти. Нас просять знайти шлях, ой, час подорожі, тобто Т. Давайте напишемо формулу, за якою будемо е, визначати час даної подорожі. Так як рух у нас рівномірний, ми записуємо формулу швидкості для рівномірного руху V дорівнює S поділити на T. Звідси я говорю, що ми виразимо час T дорівнює S поділити на V. І можемо підставити, так як і швидкість, і шлях у нас відомі. T дорівнює сімсот п'ятдесят шість на десять третій поділити на п'ятдесят. Давайте порахуємо, що у нас вийде. Це буде п'ятнадцять, давайте ось тут напишу для зручності, п'ятнадцять цілих дванадцять сотих на десять в третій степені. Або іншими словами, якщо ми приберемо десять в третій степені, це буде п'ятнадцять тисяч сто двадцять. І це у нас в секундах, тому що ми рахували час і ми рахували в одиницях системи Сі. Так, далі, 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 далі. Дивимося, що у нас далі. Наступний рівень – це високий рівень задачок. Так, давайте розберемо. Давайте розберемо, що у нас тут в задачках. І нам кажуть, з міста виїхали мотоциклісти і автомобіль. Швидкість руху мотоцикліста сорок п'ять кілометрів за годину. Яка швидкість руху автомобіля, якщо він виїхав на двадцять хвилин пізніше та наздогнав мотоцикліста за дев'яносто кілометрів від міста? Давайте уявимо собі ситуацію і запишемо, що у нас відомо. Дев'ята задачка, номер дев'ять. Кажемо, з міста виїхали мотоцикліст і автомобіль. Швидкість руху мотоцикліста, тобто я таки запишу В М дорівнює сорок п'ять кілометрів за годину. Іноді нам не потрібно переводити одиниці в систему Сі, да? Бажано, да, нас всі вимагають того, але якщо ми очевидно бачимо, що в задачі всі одиниці, наприклад, в кілометрах за годину, і зручніше рахувати буде в кілометрах за годину, бо коли переведемо в метри за секунду, то будуть не дуже гарні числа, да, дробові великі значення, то простіше перевести в кілометри за годину для зручності, а потім уже, якщо від нас вимагають, перевести в метри за секунду. Далі. А, швидкість ми записали. Яка швидкість руху автомобіля, якщо він проїхав на два, виїхав на двадцять хвилин пізніше та наздогнав мотоцикліст, мотоцикліста за дев'яносто кілометрів від міста? Тобто ми кажемо, що е, відстань, яку проїхали мотоцикліст і автомобіль, правильно я кажу С М дорівнює С автомобіля і дорівнює дев'яносто кілометрів. Далі <clears throat> я кажу, що час, який, е, де там у нас кажуть, автомобіль рухався, виїхав на двадцять хвилин пізніше. Тобто у нас Т автомобіля дорівнює Т мотоцикліста плюс двадцять хвилин, то або одна третя години, я так його запишу. Або одна третя години. Да? Так от. А, так, є таке діло.
Далі, давайте тепер ми кажемо, запишемо, що від нас хочуть. А хочуть від нас дізнатися, яка швидкість руху автомобіля. Тобто В автомобіля. Давайте намалюємо невеличкий схематичний малюнок. У нас є точка А, з якої виїхали і автомобіль, і мотоцикліст. Відповідно, мотоцикліст виїхав раніше, так? І ми кажемо, він їхав, їхав, їхав. І їхав він весь цей час із швидкістю В М. Мотоцикліст виїхав пізніше, але їхав із швидкістю В мотоцикліста. Да? Зустрілися вони обоє в точці дев'яносто кілометрів. Да? Тобто в той момент, коли обоє пройшли дев'яносто кілометрів. Давайте ми з вами подумаємо, а який же час а, пройде, поки мотоцикліст проїде дев'яносто кілометрів, правда? Це буде цікаво. Давайте подивимося. Ми кажемо, у нас є формула швидкості. Рух був в обох тіл рівномірний прямолінійний, тобто ми кажемо V дорівнює S поділити на T. Ми знаємо швидкість мотоцикліста і знаємо, що в момент, коли він зустрінеться з автомобілем, то вони пройдуть дев'яносто кілометрів, тобто ми знаємо шлях. А значить, знаючи швидкість і шлях, ми можемо знайти час. Виразимо час. Кажемо, що час, який мотоцикліст буде рухатися, правильно, буде дорівнювати, буде дорівнювати В мотоцикліста, ой, S мотоцикліста поділити на В мотоцикліста. Підставимо дев'яносто поділити на сорок п'ять, і це, очевидно, дорівнює дві години. Тобто такий час буде необхідний мотоциклісту, щоб добратися до точки, до відмітки дев'яносто, починаючи із точки нуль. Так, ми знайшли цей час. Також ми знаємо, що е, в нас є шлях і для автомобіля. Так? І знаючи шлях для автомобіля, е, знаючи, що на двадцять хвилин довше рухався е, мотоцикліст, ми можемо відняти, так? З формули, фактично, от з виразу, який ми записали з вами ось тут, ми можемо виразити час автомобіля. Кажемо, знайдемо час, який рухався автомобіль. Т автомобіля буде рівний Т мотоцикліста мінус, е, ну, одна третя так і буде фактично. Тобто двадцять хвилин мінус двадцять хвилин, давайте я отак запишу, щоб було зручніше, зрозуміліше. І тоді ми можемо сказати, що це буде Т автомобіля, якщо в хвилинах будемо рахувати, в одній годині у нас шістдесят хвилин, тобто сто двадцять хвилин мінус двадцять, це буде сто хвилин, так?
Переведемо це назад в години, це у нас буде одна ціла дві третіх, одна ціла дві третіх години. Да? Тобто оце час, протягом якого рухався у нас е, автомобіль. Давайте порахуємо знову ж, якщо у нас відомо час, протягом якого рухався автомобіль, ми знаємо шлях, ми можемо знайти швидкість автомобіля. Правильно, за формулою для рівномірного прямолінійного руху. Ми кажемо S автомобіля поділити на T автомобіля. І тепер дивимося, що у нас вийшло. Шлях у нас дев'яносто. Поділити на одну цілу дві третіх. Для зручності підрахунку переведемо знаменник в неправильний дріб. Це у нас буде дев'яносто на п'ять третіх. три у нас йде в знамен... Ой, в чисельничок. дев'яносто на три і поділити на п'ять дев'яносто. Так, дев'яносто на три це у нас буде двісті сімдесят. двісті сімдесят поділити на п'ять це у нас буде п'ятдесят чотири. Тобто загалом у нас швидкість руху автомобіля буде п'ятдесят чотири кілометри за годину. І черговий раз ми з вами переконалися, що зручно було рахувати в кілометрах за годину. Далі, якщо вам необхідно перевести в метри за секунду, ви працюєте за схемою, яку я вам подав вище. На цьому все. Дякую за увагу.